Можливо, ви помітили, що я зникала з радарів соцмереж, та на це була поважна причина – пологи. Так, так, народилося дітище, яке я виношувала майже два роки. Це мій унікальний коучинговий курс «Розправ свої крила». Це шість тижнів тотальної трансформації, мій багаторічний досвід зібраний в одне потужне джерело. Найцінніші знання з психології, коучингові питання для глибокої саморефлексії, ну і найголовніше – психологічно-духовні практики. Саме вони стали моїм порятунком і витягли з трешових ситуацій: розлучення, звільнення, боротьба з раком, еміграція, тривожні розлади, депресія і багато іншого. Курс допоможе і вам вирішити найболючіші питання: самооцінка та рівень енергії, стосунки з близькими, зміна звичок та мислення, реалізація мрій і цілей, лише робочі схеми. Хочете спробувати ефект на собі? Тоді реєструйтеся на безкоштовний модуль, де є і теорія, і саморефлексія, і вже робота зі станом. Якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки, дієвих інструментів і бажаєте нарешті розправити свої крила, терміново пишіть мені в Директ «Крила», бо це відео не дарма вам трапилося. Настав ваш час літати.